Дональд Трамп заявив, що може зустрітися з Володимиром Зеленським вже наступного тижня. Американський президент саме відповідав на запитання журналістів після зустрічі із японським прем'єром. Політик зазначив, що переговори можуть відбутися у Вашингтоні, бо до Європи він не збирається. З Путіним Трамп планує окрему розмову. Також очільник Сполучених Штатів пригадав пропозицію щодо обміну допомогти на інвестиції у рідкісноземельні поклади України.
Це не про десятки мільярдів, це трильйони грошей. Ось вам титан, ось вам залізо. Вони захопили двадцять відсотків.
Володимир Зеленський в інтерв'ю Рейтер повідомив, що пропонує Трампу не віддавати наші ресурси, а оформити це як взаємовигідне партнерство для їхньої спільної розробки.
I will probably be meeting with
Наступного тижня я, ймовірно, зустрінусь з президентом Зеленським і, ймовірно, поговорю з президентом Путіним. Я хотів би, щоб ця війна закінчилася. Однією з речей, яку ми розглядаємо з президентом Зеленським, є забезпечення безпеки їхніх активів. У них є підземні активи, рідкісноземельні елементи та інші речі, але в першу чергу рідкісноземельні.
Володимир Зеленський у відповідь на слова Дональда Трампа зазначив, що наступні тижні можуть бути насиченими у дипломатії. Ми завжди цінуємо співпрацю з президентом США. Міцний і тривалий мир має стати ближче, написав президент у своїх соцмережах. Цього ж тижня контакти з новою адміністрацією президента Сполучених Штатів Дональда Трампа відбулися і на рівні керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Він поговорив зі спецпредставником з питань Росії та України Кітом Келлогом телефоном. Пані посол України у США Оксана Маркарова у Вашингтоні мала особисту зустріч. Обговорили майбутній візит Келлога в Україну, справедливий та стійкий мир і майбутні зустрічі на Мюнхенській безпековій конференції.
Обговорюємо, звичайно, всі питання, першочергове питання, що відбувається зараз на полі бою, де ми знаходимось і що з нашої точки зору потрібно першочергово для того, щоб ми могли так звано привести Росію до, до перемовин. Ви бачили, що крім зустрічі і посольської роботи, звичайно, він також на постійному контакті з головою Офісу Єрмака, і також вчора відбулася бесіда на цю тему. Ну і, безумовно, ми готуємо, як він вже сказав, і всі зустрічі під час його перебування на Мюнхенській безпековій конференції, і подальші зустрічі, візити.
Угода зі США про корисні копалини, план перемоги та гарантії безпеки – це ключові теми президента України Володимира Зеленського в інтерв'ю для агентства Рейтер. Глава держави заявив, що Україна володіє одним із найбільших в Європі запасами стратегічних ресурсів, серед яких уран, титанові і марганцеві руди.
Те, що не хочуть
Рідкісноземельні елементи, літій, природний газ і десятки інших. Однак все це не планує віддавати, а пропонує партнерство зі США заради спільного розвитку і безпеки. Зеленський каже, що захист України означає також і захист цих ресурсів, адже це може зміцнити нашу державу і наших партнерів, або ж Росію та її спільників. Крім того, президент нагадав, що нині під російською окупацією перебувають близько двадцяти відсотків мінеральних ресурсів України, серед яких і родовища рідкісноземельних елементів. Ну і далі детальніше про цю можливу угоду, угоду про обмін зброї на доступ до рідкісних металів і критичних мінералів з українських надр. Які саме геологічні скарби лежать під товщу української землі, чому досі їх ніхто не розробляв, якщо вони такі цінні, і яким чином ці поклади можуть виявитись рятівними не лише для України, але і для самих Штатів. Про це все в сюжеті Марії Васильєвої. Ну а оновлений випуск Т С Н вже об одинадцятій тридцять.
We gotta stop that ridiculous war.
Дональд Трамп любить угоди, тож ми маємо запропонувати йому щось, що він вважатиме вигідним. Приблизно з таких міркувань в документ, який назвали «планом перемоги», вписали пункт про цінні копалини. У вересні Зеленський зустрівся у США з тоді ще кандидатом у президенти Трампом і виклав йому свої ідеї про те, як Україна може оплатити підтримку США. І, схоже, це спрацювало. Трамп зацікавився ідеєю і вже навіть заговорив про угоду.
We're telling uh, Ukraine they have very valuable rare earth.
Ми говоримо Україні, що вони мають дуже цінні рідкоземельні метали, і ми хочемо гарантії.
We want to go in terms of a guarantee.
Ми даємо їм гроші у величезних масштабах, ми передаємо озброєння.
We want a guarantee.
Європейці з нами не зрівняються, тож ми розглядаємо угоду з Україною, за якою вони забезпечать нашу допомогу своїми корисними копалинами та іншими.
We're, we're handing money hand over fist. We give them equipment. The European is not keeping up with us. It should equal us. So we're looking to do a deal with Ukraine.
Сам Зеленський відкрив деякі деталі цієї розмови. Серед аргументів, якими він переконував Трампа, було і питання безпеки. Адже те, що захопить Росія, в кінцевому рахунку посилить Китай, Іран та інших недругів Вашингтона.
Я про це говорив ще в вересні, коли у нас була зустріч з президентом Трампом в Нью-Йорку. Я йому казав, що окей, ми, ми тільки будемо відкриті. Ми відкриті, щоб заходили інвестиції американських компаній і з задоволенням. Чому? Тому що якщо це буде все під контролем Росії, туди зайдуть інші країни, інші компанії, безпосередньо, я впевнений, і Іран, і Північна Корея.
То що ж це за скарби ховаються під землею? Рідкісноземельні метали – це сімнадцять елементів таблиці Менделєєва. Без них неможливо виробляти сучасну електроніку, оптику, високотехнологічну зброю. Скандій, без якого неможливі телевізори, цирконій, без якого не працюють атомні електростанції, прометій, необхідний для виробництва кардіостимуляторів та керованих ракет.
Це економіка майбутнього, тобто відновлювані джерела енергії, це в тому числі от в Роторах турбін вітрових, в сонячних панелях використовується, використовується в електромобілях. Ну от почнемо з такої речі, як смартфон, так? Сенсорний екран, дисплей – це індій, рідкоземельні метали. Батарея – це літій, графіт, нікель.
Їхні поклади невеликі та розкидані по світу. Видобувати та очищувати їх складно, дорого та взагалі можливо лише за наявності сучасних технологій.
Rare earth elements are not actually rare. Uh, they've held on to that name since the late seventeen hundreds.
Рідкісноземельні елементи насправді не є рідкісними. Ця назва закріпилася із кінця вісімнадцятого століття.
Uh, they're used in all manner of electronics technologies and high-performance alloys.
Насправді, через проблеми, велику кількість енергії, ресурсів і ризики забруднення, які пов'язані із переробкою рідкісноземельних елементів, виробництво історично було зосереджено в дуже небагатьох місцях.
It's really because of the challenges, the heavy energy and uh, resource and pollution risks that are associated with.
Їх часто називають вітамінами чи спеціями промисловості, тому що за останні кілька десятиліть завдяки прогресу в матеріалознавстві вони дозволили нашим технологіям стати компактнішими, швидшими, потужнішими.
Uh, they're often described as the vitamins or the spice of industry because they have, over the past several decades, uh, they've enabled through advances in material science, our technologies to get smaller and faster and stronger.
Більшу частину рідкісноземельних металів виробляють в Китаї. Комуністичний режим у Пекіні контролює понад третину всіх світових запасів цих промислових вітамінів. І саме це та проблема, яка непокоїть США і де може допомогти Україна.
Trump wants rare earths
Трамп зацікавлений у рідкісноземельних металах, адже американська економіка сильно залежить від китайських джерел. І це ризик для економіки та національної безпеки – не допустити, щоб китайці заволоділи цими ресурсами України та набудували там своїх шахт. Це варіант для американців. Ще одна причина для Трампа – змусити українців платити за американську військову підтримку.
Які ж надцінні копалини є в українських надрах? В Україні є запаси цирконію, стронцію, скандію. Також є ніобій, тантал, ванадій, бірілій, ітрієві лантаноїди. Скільки їх саме сховано під землею – державна таємниця. Натомість на карті, яку склав аналітичний центр Діксі Груп, видно, що частина цих покладів на сході та півдні, саме там, де зараз точаться бойові дії. Крім рідкісноземельних металів, в Україні також є так звані критичні мінерали – цінні копалини, які так позначають у спеціальних списках США та Є С. У шахтах на Кіровоградщині видобувають уран. Це сировина у виробництві палива для атомних станцій. В першу десятку країн у світі Україна входить за запасами не лише уранової руди, а й титану, без якого неможливо будувати літаки та космічні апарати. Титанові розробки також розташовані переважно в центрі країни. А от два із чотирьох родовищ літію вже на окупованій території, зокрема у Запорізькій області. Нещодавно росіяни захопили ще одне – Шевченківське на Донеччині, неподалік Курахового. А коли ще точились бої, російський уряд вже розглядав заявку на отримання ліцензії на видобуток там літію, поспішаючи почати черговий грабунок. Україна володіє одним відсотком світових запасів літію, ключового елементу у виробництві акумуляторів. Однак жодної тонни руди досі не було видобуто.
Бракувало інвестицій. У двадцять другому, коли через бум електромобілів ціни на літій у світі злетіли до небес, в Україні почалась велика війна. А за десять-п'ятнадцять років доба літію може завершитись, адже світова кон'юнктура стрімко змінюється. Літієві батареї вже витісняють акумулятори іншого типу.
Головна проблема, яка полягала в освоєнні цих родовищ, в недокапіталізації. Тобто, щоб їх засвоїти, потрібні роки інвестицій, їх видобуток дуже складний, це там не розкопувати залізо, як ми зараз це робимо. Якщо це буде американський інвестор, приватний, вочевидь, то це цілком адекватна пропозиція. Просто ці інвестиції будуть захищені. Якщо ми збережемо більше людських життів і більше людського капіталу в обмін на поклади літію, я не бачу в цьому недоліків.
Суперечки США з Китаєм після приходу Трампа до Білого дому настільки загострились, що загрожують ось-ось перерости у справжню торговельну війну. Якщо Київ і Вашингтон укладуть ресурсно-оборонну угоду, американцям буде що захищати в Україні, крім демократії.
Для прикладу, у грудні цього року Китай е, обмежив експорт до США е, низки мінералів, у тому числі галію, германію і сурми. А до війни, мається на увазі не до Великої війни, а взагалі до війни, до гібридної агресії, ми входили в топ країн по виробництву, наприклад, галію і германію. Тобто за бажання це виробництво можна відновити і замістити таким чином частину поставок з Китаю.
Американці хочуть повернути критичні виробництва або навіть створити критичні виробництва для тієї ж мікроелектроніки, мікрочіпів, таке інше в Америці, а вони неможливі без доступу до китайських металів. В цьому плані Україна може стати, знову-таки, одним з компонентів цієї довгострокової американської безпеки і там західної безпеки широко у економіці е- в протистоянні з диктатурами Китаю, в першу чергу.
Звісно, такий підхід, зброя в обмін на викопні ресурси, дуже відрізняється від того, що українці чули з Вашингтоном впродовж останніх трьох років. Захист демократії та її цінностей, світового порядку та міжнародного права – про все це у новій адміністрації США навіть не згадують. Утім, українцям не вперше прокидатись у світі, який вкотре разюче змінився. І робити, що можеш, із тим, що маєш. Марія Васильєва, Ігор Бондаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.